Всім привіт! Ми знаходимося в селі Кіблич Гайсинського району Вінницької області. Сьогодні двадцять п'яте жовтня. Як я говорила в попередніх своїх відео, що у нас є більше двохсот форм винограду. І щороку ми потрошки додаємо собі новинки. Щось перещеплюємо, тобто змінюємо форми, які нам не сподобались, на інші. Або з крупнішою ягодою, або з формою, які по смаковим властивостям кращі, або, можливо, ті форми, які тріщать, то ми їх теж усі перещеплюємо. Ми вважаємо, що це ефективніше перещепити і на наступний рік уже отримувати повноцінний урожай, аніж викорчовувати і більше напрацюватися, висаджувати новий кущ і чекати ще декілька років для того, щоб він почав плодоносити. Але сьогодні я поведу мову про те, який сорт винограду ми ніколи не приберемо з нашої ділянки. Ну, принаймні, не плануємо в найближчі роки так точно. І це є форма винограду фуршетний. Фуршетний виноград цей пройшов уже випробовування, тому я можу його сміливо називати сортом. Він був виведений Загорулько Віталієм Володимировичем із Подарка Запоріжжя і Кубані. Він виведений був у дві тисячі восьмому році, а на нашому винограднику він з'явився вже у дві тисячі шістнадцятому році. І він нам дуже подобається. Насамперед, це те, що він дуже стресостійкий до різних хвороб. По п'ятибальній системі я можу поставити сміливо чотири з плюсом. Так як ми всі кущі обробляємо від хвороб однаково, але на деяких формах міг з'явитися оїдіум. А саме цей фор-, цей, е, сорт тримається гідно. У нього дуже гарна ягода. Люди, котрі приїжджають до нас у виноградник, розширюють очі, коли бачать, е, ці крупні ягоди, тому що масивні грона дуже гарні. А коли куштують, то взагалі дуже всі, всім подобається, тому що кажуть, що ця ягода нагадує їм смак стиглої черешні. Мені, до прикладу, він схожий більше на сливу. Ягода дуже хрумка і дуже хрустка. І дуже смачна. Ягоди тут бувають до двадцяти грамів, якщо кущ не перенавантажувати. А грона від кілограма і до двох.
На плодоношення ми залишаємо сорок бруньок, тобто сорок лоз ми маємо. І навантаження ягодою приблизно п'ятдесят кілограм. Які б дощі у нас не були, але ці ягоди у нас ніколи не тріщали. Дуже гарно визрівша лоза. В кінці серпня він уже готовий в нас до споживання. Морозостійкість до мінус двадцяти трьох градусів, яка заявлена автором. Ось, до прикладу, вам покажу листочок фуршетного. І ось для порівняння цимус. Ось видно, що зворотна сторона з опушкою, що і свідчить про підвищену морозостійкість. Ось, до прикладу, вам ще листок цимуса для зрівняння. Ось у нас ще є одна гронка, яка залишилася на пасинку. Ягодка, звісно, дрібненька, тому що коли вона цвіла, вже була дуже спека, вище сорока градусів. Тому ягодка дрібненька. Але я вам хочу показати, що скільки у нас вже от ідуть дощі, земля мокра, все в болоті, бо дощі були, але жодна ягодка не постраждала. Всі вони ціленькі, жодна не тріснула. І ось так вона тут провисіла. У нас є ще один кущ фуршетного, який росте біля будинку. Я вам зараз його покажу. Ходімо. Ось цей кущ. Ми його не вкриваємо на зиму. Весь свій виноград ми прикопуємо землею, а ось цей минулого року навіть не знімали з проволоки. Так він собі і зимував на ось цій шпалері. Тому я думаю, що фуршетний добре підійде для дачників. Адже його теж можна пускати на арку або на бесідку. У нас тут ще залишилось декілька ягідок, які провисіли вже декілька місяців. В наступному році ми плануємо залишити ще пасинковий урожай. Зараз такі погодні умови, що він встигне визріти. Тому рекомендую вам саме ось цю форму.
Звісно, є багато новинок, які потрібно під час випробовування видаляти, як селекційне сміття, але ми ж говорили на тему, чому виноград саме цей ми не будемо викорчовувати з цієї ділянки, тому що наступне відео у нас буде про заміну сорту винограду, який ми придбали в агромаркеті. Тому обов'язково слідкуйте, щоб побачити це відео. Всім дякую за увагу, мирного всім неба!